Триває тисяча сто шістдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі триста військових, десять тисяч сімсот сорок один танк, двадцять дві тисячі триста шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч сто вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу триста сімдесят п'ять реактивних систем вогню, одну тисячу сто п'ятдесят два засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок шість тисяч вісімсот вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі вісімсот шістдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.